Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами будемо робити смачний і ситний салат всього із трьох інгредієнтів. Це дуже поживні і корисні продукти, так що обов'язково візьміть собі на замітку. Перший інгредієнт – це печінка, на ніч намочена у молоці. Злегка відбиваємо печінку. Обкачуємо у муці і посмажимо до готовності. Із смаженої печінки виходить дуже смачний салат. Має свій такий дуже гарний пікантний смак. Приблизно 2 хвилини з кожної сторони. 300 грам я залишила до салату, а іншу ми любимо їсти як відбивні. Тремо моркву на корейській терці і будемо готувати корейську моркву для цього салату. Це другий інгредієнт. Приготуємо спеції для моркви. 1 столова ложка сухого часнику, пів чайної ложки куркуми, щіпка коріандру і карі, 1 чайна ложка суміш перців, по пів чайної ложки цукру і солі. Змішуємо всі спеції. 1 столова ложка оцту з червоного вина. Можна і звичайний оцет. Із змішаних спецій я добавлю тільки 2 чайні ложки. Одну чайну ложку я залишу, тому що нас не люблять дуже гостре. Якщо ви любите гостріше, гостреньке, можна додати і 3 чайні ложки, але не раджу. Нагріла олію і трошечки моркву прожаримо. Вже я забрала із вогню, просто на гарячу сковородку, морква стане чуть-чуть м'якшою. І так, наш третій інгредієнт – це цибуля. Пропасируємо її, щоб вона стала трошечки м'якшою. Щепочку солі дамо і чуть-чуть олії. Ріжемо соломкою печінку.
Я буду заправляти цей салат, дівчата, соусом із майонезу. Якщо ви не хочете з майонезом салат, можете заправити 2 столовими ложками оливкової олії, 2 столові ложки майонезу і пів столової ложки соєвого соусу. Перемішаємо, і у нас вийде такий соус для салату. Для прикраси я додала помідори чері. Салат, дівчата, ну просто неймовірно смачний. Обов'язково приготуйте цей смачненький салат. Здоров'я усім!